Оперативниками карного розшуку Одещини викрито та затримано двох неповнолітніх, які на вихідних в одному з населених пунктів Роздільнянського району облили легкозаймистою рідиною і підпалили мікроавтобус Volkswagen та позашляховик Hyundai, що належить військовим. Злочин скоїли двоє місцевих хлопців шістнадцяти та сімнадцяти років. При цьому діяли на замовлення організатора, який знаходиться за кордоном та діє на підрив боєздатності української армії. Вказаний злочин кваліфікується за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, що карається позбавленням волі на срок від трьох до десяти років. Хочу звернути увагу батьків дітей на цей випадок. Аби уберегти своїх дітей від проблем із законом, слідкуйте за тим, де, з ким та чим вони займаються. Пояснюйте їм, що протиправні дії тягнуть за собою негативні наслідки. Звертаюсь до молоді, у вас все життя попереду і буде багато в чому залежати від ваших дій, яким воно буде. Пам'ятайте, що гроші та інші блага не варто того, щоб заплямити свою репутацію і частину життя провести у в'язниці.